Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу нагадати правила безпеки при зустрічі з незнайомим чотирьохлапим другом. Уникайте собак без намордника, зграї собак і вузьких місць, де не можна розминутися зі звіром. Не підходьте до собаки без прив'язі, бо захист особистих територій – одна з головних причин проявлення надмірної агресії. А ось як треба вчинити, коли напала собака, в тому числі спеціально обучена. Зупиніться, поверніться обличчям до собаки і голосно скомандуйте: стояти, лежати, сидіти, фу. Це зможе привести тварину в замішання. Прийміть оборонну стійку або киньтесь назустріч. Налаштована на гонитву тварина може розгубитися. Зробіть вигляд, що ви підбираєте палицю або каміння, будете кидати в неї. Цим ви виграєте час, а пам'ять про колишню біль в подібних випадках змусить її відбігти. Захиститись від тварини можна і спеціальними засобами. Якщо спецзасобів у вас немає, повільно, не обертаючись спиною до собаки, відступайте до будь-якого природного прикриття – паркану, стіни, дерев. Захищайтеся підручними засобами і кличте на допомогу. Пам'ятайте, особливо небезпечний собака, який присів, він готується до стрибка, тому, щоб захистити горло, притисніть підборіддя до грудей і виставте на собаку руку. За можливості обмотайте руку і передпліччя плащем, піджаком, шарфом. Потім, захищаючи шию та обличчя від укусу, спровокуйте собаку на напад. У стрибку собака не захищений. В цей час потрібно відбиватися від собаки. Якщо трапилась біда і собака вкусив, потрібно звернутися до лікаря і пройти серйозний курс лікування. Бажаю вам бути обережними та зустрічати тільки добрих собак. До побачення!